Цього тижня ситуація в українській енергосистемі буде складнішою, ніж в останні дні травня. Про це в нашому ефірі сказав голова «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, така ситуація спричинена трьома факторами, а саме виведенням у плановий ремонт двох блоків атомних електростанцій, наслідками обстрілів об'єктів енергетики 31 травня і 1 червня, а також прогнозованим зростанням споживання електроенергії через підвищення температури та використання кондиціонерів. Більше про це говоритимемо далі. Експерт Інституту енергетичних досліджень Юрій Корольчук зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Юрію, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий день.
Пане Юрію, а наскільки критичною може бути ситуація влітку? Ось пан Кудрицький згадав про підвищення температури, у зв'язку з цим пов'язане використання кондиціонерів. Як я розумію, не лише у приватних оселях, а й великих промислових кондиціонерів. Наскільки критичною може бути ситуація в енергетиці, на вашу думку, влітку?
Ну, хоч уже, слава Богу, почали визнавати те, що проблема не в кондиціонерах у людей вдома, так, то що ми останні 2 роки тільки й чули, що виключайте кондиціонери і бойлери, так, а є проблема, ну не проблема, є якби особливість будь-якої економіки, так, це більші масштаби використання електроенергії в промисловому секторі, в тому числі охолоджувальні, холодильні різні установки, склади, вентиляційні системи. Ну, вони ж працюють, вони споживають набагато більше електроенергії. Тому так, звичайно, зазвичай з кінця травня починався ріст, уже залежить від погодних умов. Зважаючи на особливість нинішнього сезону, і тепла зима, і тепла весна, і теплий травень, так, тому закономірно, що цей сезон от використання, така, ну, підвищення температури, він якби зараз буде вже, скажімо так, відігравати таку негативну роль для енергосистеми, тому що, ну, росте споживання, електроенергії немає де взяти і не можна виробити, і тому будуть обмежувати. Тобто десь ми зараз виходимо, ну, скажімо так, на 9 гігават потужності в цілому, з блоками АЕС, які працюють, з тепловою генерацією, яка залишилась, з ТЕЦ, які залишилися в різних регіонах. Там є ж невеликі ТЕЦ, маленькі, середні, ГЕС, які працюють, залишилися. От на такий рівень. Тобто, в принципі, ми десь бачимо таку проекцію, я ж кажу, зимового нашого робочого режиму, от десь 10 гігават, 10, 11 гігават потужності, і більше у нас не буде. Тобто, а з ростом споживання електроенергії зимою, так, це буде більше таке, ну, скажімо так, більший дефіцит буде. Тому зараз, в принципі, от ситуація буде дійсно, так скажімо, ну, погіршуватися в тому сенсі, що доведеться просто споживачів відключати від електроенергії, кажу, не буде виробника просто, і, звичайно, що температура, вона буде на це впливати. Плюс, якби будуть впливати погодні умови, тобто це вже комплекс питань, ви там згадали, там, що перелічував Кудрицький з Укренерго, так, ну, він забув сказати погоду, вони вже це також визнали, це також добре. Нарешті, як то кажуть, є така об'єктивна реальність, що погода впливає. Тепла зима впливає також, а не Геройські вчинки, вибачте, якби геройство є в окремих місцях, так, якби, але коли приписувати собі якби звичайні фактори природи, так, які грають нам на руку, так, то це треба і називати своїми іменами. Тому я думаю, що поки що якби ситуація не буде покращуватися в цілому. Але з іншої сторони, дивіться, треба розуміти, що ці відключення, які ми бачимо, так, вони в різних областях по-різному, скажімо так, ну, знаходять свій вияв, тому що десь людина без електроенергії протягом дня знаходиться там від 2 до 4 годин, десь більше, тобто десь це конкретно енергодефіцитні регіони, там, наприклад, той же ж центральний регіон Київський, от Одеський, Харківський, ми з вами говорили, Львівський. Дніпропетровська область, вона залежить від періодів, від обсягів споживання електроенергії, від наявності тих потоків електроенергії, які до них потрапляють, тобто там є атомні електростанції, туди можуть потрапляти електроенергія, є власне виробництво електроенергії, від цього залежить у них дефіцит, але вони також дефіцитний, в принципі, регіон, Дніпропетровська область, Дніпро місто. Тому в цілому, от, я думаю, що не буде такої, знаєте, от критичної ситуації, тому що це літо, це не так відчутно в частині холоду. От холод, відчуття якби там замерзання, якщо ви так знаєте сказати, да, воно більш загострює всі ці якби моменти такі виживання, да, якщо так от сказати. А в даному випадку тепло, так, електроенергії немає, так, треба мати запас води, тому що якщо води немає, так, треба почекати, так, треба змінити свої плани, тому що твої плани сьогодні співпадають з планами Укренерго, <laughs> знаєте, якщо так сказати. Більше того, я вам скажу, що насправді немає сьогодні, умовно, там, повсюди фактично аварійні відключення, повсюди, тобто планових відключень немає, графіків немає. Все, що нам будуть казати кожен день, це все, скажімо так, це паралельний світ. Тобто це сьогодні план, ви можете самі зауважити, коли компанія там, умовно, там ДТЕК заявляє, що сьогодні у нас не буде відключення, а через 2 години каже, сьогодні будуть відключення. <laughs> Тобто, ну, можна і посміятися сумно, звичайно, але отака реальність наша. Тому людям треба, напевно, звикати до такої непрогнозованості у цій ситуації. Ну, такий об'єктивний момент.
Зрозуміло. Дякуємо за пояснення, пане Юрію. Це був Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних досліджень. А ми, нагадаємо, говорили про стан української енергосистеми після останніх російських обстрілів.